Всім привіт, друзі! Ось такий у нас сьогодні велофонарь. Ось така коробочка у нас. Ось так. Ось так він приїжджав до мене. Інструкція. Велофонаря нема, так як я його вже установив. Ось, ось інструкція. Ось така інструкція, коробочка. І тут був велофонарь. Зараз підемо, я вам про нього розкажу, тому що він у мене встановлений вже на велосипеді. Зараз підемо, розкажемо. Ось такий у нас велофонарь. Ось так він виглядає. Ось так. Ось такий велофонарь. Що я хочу про нього вам розповісти. Заряджається він від Type-C. Type-C, ось. Є багато режимів у нього. Світить дуже-дуже, дуже, дуже класно світить він, цей велофонарь. До речі, купив я собі новий велосипед. Якщо буду ще про нього відео знімати. Хочу красиво зняти. Ось такий велофонарь. Заказував його на Аліекспресі. Давайте подивимося, які в нього режими є. Перший у нас режим це такий він розсіюючий йде. Одна у нас лінза працює. Перший режим розсіюючий, другий режим це ближнє світло. Третій режим це у нас е, такий він більш на дальність б'є. І четвертий режим це у нас, виходить, дві лінзи, це максимальна яскравість. Світить він дуже-дуже класно. Ну буде, я вставлю кусочок відео, покажу, як він ночі світить. Так, п'ятий режим це у нас блимкання ось таке. Ось як бачите. Блимкання. І третій режим, а, шостий режим стробоскоп. І все, виключили. Заряджається він від кабеля Type-C. Це що дуже круто і дуже зручно. Хватає його до одної зарядки десь на годин п'ять. Десь на годин п'ять його хватає. Я замовляв такі два фонаря, один собі, другий дочці. Ось так. Ось такий велофонарь. Так що, якщо що, ось його Bike Ligt. Так що можна сміло його замовляти. Всім дякую за увагу. Всім здоров'я і щоб все було добре. Ось так він світить. Цей велофонарь доволі офігенно. Доволі офігенно світить.
Ось. Темно, повертаємо і все бачимо. Перший режим такий, другий ближній, третій на дальність, четвертий це максимальний, блимкання, стробоскоп і все. Ось такий ліхтар. Дуже чудовий. Дуже чудовий. Ось так.